Люденьки, всім привіт! Варто було мені всього на тиждень випасти зі свого ютубного графіку публікації відео, думаючи, ну що такого важливого за тиждень може трапитися, про що я не встигну розповісти своїм глядачам і підписникам. Як по закону підлості і трапляється, що стається якась халепа, про яку от доводиться знімати відео, можна сказати, в полі, відклавши свої справи. Тому що, тому що це доволі таки важливо і суттєві зміни нас чекають в майбутньому. Хочу одразу на початку відео зауважити для всіх тих, хто неуважно слухає, неуважно розуміє, неправильно сприймає інформацію. Я буду говорити виключно про те, що є тільки ще проектом, а не про те, що вже сталося, чи про те, що обов'язково станеться. Сьогодні вийшла новина, вона вже облетіла, в принципі, всі телеграм-канали і новинні сайти, якби і так далі, про те, що планується збільшення суттєве податкового навантаження на наше населення, і е, наш уряд планує зібрати на сто сорок, здається, сто тридцять вісім з гаком мільярдів гривень більше до бюджету, і через це е, збільшується розмір, в першу чергу, військового збору. Якщо раніше він був, здається, півтора відсотки, платили його не всі, не при всіх операціях, то тепер велика кількість операцій. І маю сказати, що ознайомившися з їх переліком, я так розумію, що операції, які є, мабуть, наймасштабнішими і тими, які приносять найбільше грошей, хочуть іще більше оподаткувати. Тобто в деяких місцях розмір військового збору, він або вводиться немаленький, там п'ять відсотків, в деяких тридцять відсотків, в деяких там п'ятнадцять відсотків, а в деяких збільшується з півтора там, до п'яти відсотків, наприклад. Але ми будемо говорити в першу чергу про те, що турбує найбільше і мене в першу чергу, і моїх глядачів, це про зміни в купівлі автомобілів, адже вони також будуть, планується, що ця процедура також буде обкладатися немаленьким військовим збором, аж п'ятнадцять відсотків. І в законопроекті, повторюсь ще раз, це ще не закон, воно ще не діє. Це проект закону, який внесено урядом України до Верховної Ради на розгляд депутатів. Якщо вони там з ним погодяться, вони можуть його проголосувати, якщо не погодяться, можуть там або відкинути, або внести правки, провести перше, друге читання, і тільки потім воно стає законом повноцінним. Тому поки зраду відкладіть, будь ласка, але ну, не проговорити про це, мені здається, буде неправильно, тому що, ну, можливо, хтось якби занадто злякається та і встигне підготуватися за той час, поки цей законопроект буде допилюватися і все ж таки прийматися по факту в кінці. Якби. Про що йде мова? В законопроекті так і сказано, що планується обкладати військовим податком чи воєнним збором процедуру першої реєстрації автомобіля. Це я так спрощено говорю, бо там воно так завуальовано, як завжди в законах все написано. Тобто, умовно кажучи, якщо ви купуєте вживаний автомобіль на території України, який був на українській реєстрації, ви не сплачуєте практично нічого.
Окрім того, що платите просто звичайну перереєстрацію. А якщо ви зібралися придбати новий автомобіль в салоні в Україні, якщо ви зібралися ввести автомобіль, що новий, що вживаний з-за кордону, причому з будь-якої країни, що Сполучених Штатів, що країни Європейського Союзу, що навіть з Китаю, при реєстрації, окрім всіх податків, окрім того, що ви заплатили немаленьке розмитнення у розмірі П Д В двадцять відсотків, десять відсотків мита, купи ще витрат, якщо це не електромобіль, а автомобіль з двигуном внутрішнього згорання, то в залежності від вартості цього автомобіля при першій реєстрації ви платите три, чотири або п'ять відсотків від його задекларованої вартості ще до пенсійного фонду, ще треба буде заплатити і п'ятнадцять відсотків воєнного збору. Тобто <laughs> п'ятнадцять відсотків це, по суті, половина, можна сказати, від П Д В плюс мито. Це вже не маленький розмір, якби. При тому, що люди і так скаржаться на суттєво дороге розмитнення. І мені здається, що якщо таку норму приймуть, то продажі автомобілів, пригон, точніше навіть імпорт автомобілів має впасти суттєво в рази. І не варто цьому тішитися, якщо хтось думає, що ага, от ви там не будете більше приганяти і так далі, тому що коли падає кількість імпортованих автомобілів, попит він залишається на тому ж рівні, пропозиції на українському ринку стає менше і менше і менше, і пропозиції на українському ринку починають дорожчати, дорожчати і дорожчати. Ну, тому це негативно має вплинути не тільки на кількість автомобілів, які імпортуються, а і на сам наш внутрішній український ринок, тому що, повторюсь, ціни також можуть зрости. Отакі новини, отака новина, точніше, вийшла сьогодні, вона стосується автомобілів. Там ще багато, якби, податків і на нерухоме майно, при, коли ви, коли ви продаєте своє нерухоме майно, ви також маєте сплачувати воєнний збір. Там розмір податку для фізичних осіб-підприємців, для юридичних осіб, вони також зростають, і податки, і воєнний збір, і по суті, це логічно. Знову ж таки, наша країна більше двох років перебуває у широкомасштабній війні, на яку йдуть величезні ресурси. І мені здається, що це треба було робити на початку, якби воно було зроблено на початку, але з меншими розміром відсотків збільшення або збільшення відбувалось поетапно, потихеньку, то це б сприймалося не так суттєво. Тому що ми вже більше двох років ведемо війну, умовно кажучи, надіючись на наших там партнерів з Європейського Союзу, з країн там, з, на Сполучених Штатів надіємося і так далі, а самостійно нічого не робимо. У нас, якби, можна сказати, зараз найнижчі податки в цілому по світі, що на підприємців, що на фізичних осіб, що на велику кількість операцій, якби. І при цьому у нас в країні йде величезна війна, і податки залишаються на тому ж рівні. До прикладу приведу люди за кордоном, там Німеччина, Швеція, там люди сплачують від свого доходу в бюджет країни податків ледь не половину від цього доходу, сорок відсотків, так там гарантовано держава забирає. І якщо хтось ображається на це, то ви маєте розуміти, що дороги, дитсадки, школи і так далі, все подібне, тротуари, парки, все це будується, все це ремонтується, все це створюється, все це обслуговується, підтримується за рахунок наших з вами податків. Тому той, хто ходить постійно скаржиться, що там погані дороги, неприбрані вулиці, немає вуличного освітлення і так далі і тому подібне, ви маєте відповісти одразу самі собі на це питання, а що ви зробили, а скільки ви заплатили в Україні. Величезна кількість людей, яка провадить свою підприємницьку діяльність, взагалі не будучи зареєстрованими в податковій, не сплачуючи навіть тих мінімальних, невеликих, реально невеликих податків за підприємницьку діяльність, яку треба сплачувати в Україні. Це я просто навіть відкрито скажу якби про більшість своїх колег по цеху, хто займається пригоном чи хто займається перевірками автомобілів. Більшість вони є незареєстрованими взагалі як підприємці. Тобто люди продають недешеві речі, люди заробляють немаленькі кошти, але вони не сплачують навіть там, що здається, дві з половиною чи трішки більше тисячі гривень, якщо ми беремо єдиний податок і єдиний соціальний внесок, якщо ми навіть просто це розраховуємо як послуги, надання послуг якихось чи чогось подібного, навіть цього це невелика сума в порівнянні з тим доходом, який отримують зазвичай люди, які займаються автомобілями. І ну, це я просто зі своєї ніші, зі своєї сфери приводжу приклад. А скільки таких у нас є сфер, в яких реально люди працюють незареєстровано, не сплачують навіть ті мінімальні податки, і вони скаржаться, от зараз введуть ще більші податки, і ті, хто зареєстровані, ті, хто ведуть свій бізнес, умовно кажучи, в білу, все роблять правильно, все навантаження знову ж лягає на них, а ті, хто не були зареєстровані, вони цього, можливо, навіть, ну як, вони відчують, тому що велика кількість послуг і товарів, вона через цей податок також здорожчає. Піднімаються акцизи на пальне вже сто відсотків з першого вересня, а цим законопроектом хочуть ще там трішки додати, якби до пального, якби додаткового навантаження до його вартості. Тому, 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 тому. Мені здається, якби ми всі віднеслися відповідально до того, що податки треба сплачувати, то і таких різких скачків, і таких величезних відсотків збільшення воєнного збору їх би не було. Вони були б, але вони були б менші. До речі, на Кацапстані там також піднімають податки, і в деяких місцях дещо суттєвіше, ніж це передбачається, проєктується у нас.
Власне, така інформація. Перша і найголовніше, це хотілося вас сповістити про автомобілі, тому якщо в першу чергу і досі не придбали, але думаєте, він вам сто відсотків потрібен, свій попередній продали, мабуть, зробіть це як можна швидше. Ті, хто придбали автомобілі, катаються на червоних транзитних номерах, це також доволі цікавий пункт, мені здається, прогалина може бути, адже більшість цих автомобілів, вони якраз і є імпортованими з-за кордону. Виходячи з попередньої норми, яка була прийнята в березні, в кінці березня дві тисячі двадцять другого року, про те, що автомобілі можна експлуатувати на транзитних номерах ще дев'яносто днів після закінчення дії воєнного стану і не реєструвати, то якось воно має один одного перекривати, інакше прийняття цих додаткових п'ятнадцяти відсотків воєнного збору, вони ризикують бути практично незібраними, тому що, скоріш за все, люди будуть чекати закінчення війни і далі кататися на своїх транзитних номерних знаках. Якби. Ну, але якщо ви придбали автомобіль і досі не зареєстрували, то рекомендую поспішити все ж таки це зробити, щоб ви спокійно далі його експлуатували і не думали, вам піднімуть там податок, чи не піднімуть, чи доведеться вам платити ще п'ятнадцять відсотків до його вартості, чи ні. Такі мої думки, поки що, повторюсь, не женіть зраду, інформація наперед, щоб ви подумали, можливо, хтось підготувався, якби це всього-навсього законопроект. Він може бути допилений, він може бути змінений, він може відмінений бути взагалі, хоча мені здається, що цього, скоріш за все, не буде, тому що всі очікують того, що там і в Америці вибори відбудуться в листопаді, всі готуються до того, що, ну, як було в попередньому році, в дві тисячі двадцять третьому, коли ми були взагалі без підтримки цієї країни, воювали, вивозили все на волонтерах і на дронах, якби утримували фронт, то всі розуміють, що так довго це продовжуватись не може, тому що сам можу констатувати, що зараз збирати навіть мінімальні суми стало, стало вкрай складно. Люди вже донатять не так, як навіть в минулому році, то, ну, якби влада нарешті дійшла до того, що податки все ж таки треба збільшувати, бо, ну, окрім нас, от особливо так довго, роками воювати, на жаль, ніхто не буде. Країна наша, земля наша, люди наші і, друзі, нам з вами за них воювати, нам з вами їх відстоювати. І саме тому, ну, на мою думку, треба, так треба. Я не володію достовірною інформацією, в яких сферах там є які прибутки, доходи і так далі, де б можна це було зробити якби більш ефективно і правильно. Кабінет міністрів, депутати, вони мають всю статистику, тому, тому, тому нам з вами залишається тільки за цим спостерігати. Ну, а такі законопроекти, які вони приймають, щоб <laughs> себе, умовно кажучи, уберегти від покарання за корупцію, за ту ж саму, просто виплативши меншу суму, ніж вони вкрали. Такі речі, звісно, треба поширювати, розносити і, ну, такого не треба точно допускати. Дякую, друзі, за увагу. Свої думки, свої прогнози пишіть внизу під відео в коментарях. Цікаво буде почитати, що ви думаєте на цей рахунок. І до нових зустрічей. Відео скоро будуть, обіцяю. Вибачайте.